Перш за все, мені не подобається назва, я скажу чесно. Не подобається, тому що ніяких султанів в Могилянській академії немає. Ну, я розумію аналогію, звичайно, але тут все ж таки ні Брюховецький, ні Квіт не були, і неможливо вважати султанами. Ну, написали би там щось там, царю. Там дуже багато правильних речей написано, вже починає дещо виконуватись, а дуже багато чого буде виконано. Деякі речі я зразу можу сказати, що вони не будуть виконані. Наприклад, не буде виконано дозвіл палити на території академії, це принципове рішення прийнято і все. Я погоджуюсь, що дуже багато людей стоять біля входу в академію і палять, можливо, тут не найкраще, скажімо, перше враження, але з другого боку це треба палити, кидати, і тоді все стане на своє місце. А другий момент, можливо, через те, що у нас не такий великий розмір університету, військова кафедра навряд чи можливо. Тобто тут потрібно дійсно зрозуміти, <clears throat> чи можемо ми її потягнути, військову кафедру. Мені здається, що там є певні умови по кількості студентів. Потрібно відвести певний <clears throat> або відсоток, або кількість кредитів <clears throat> на вільний вибір студента. І не тільки відвести це, тому що кафедри будуть робити те, що ви говорите, переконувати студентів брати курси на своєму факультеті, на своїй кафедрі, а й поставити <clears throat> чітку вимогу, щоб студенти ці кредити не брали на своєму факультеті або на своїй кафедрі. Таким чином вони зможуть брати курси, де вони забажають. Ну, цикли взагалі потрібно повідміняти. Дивіться, якісь логічно цикли мають бути, і цикли, які вибіркові і обов'язкові. Це, якщо це називати циклами, то це має бути циклами. Потім всередині того курсу, циклу обов'язково там будуть оці два курси, те, що я аргументую, українська, англійська, і, можливо, за вибором факультету ще там якийсь там курс 1, 2, 3 обов'язкові, якщо факультет, кафедра підуть на це. І що стосується вибіркових курсів, там знову ж таки мають бути всі вибіркові. Єдине застереження, що певна кількість кредитів має бути взята не на своїй кафедрі, факультеті, а на інших. Я вважаю, що те, що відбулося, це для Могилянської академії просто почесно. Тому що ми були першим університетом, який почав використовувати ці тести. І потім ми розповсюдили цей досвід, чудовий досвід на всю Україну. Ну що може бути краще для університету, коли ми щось, чи для людини, коли щось починається, і потім цей досвід позитивний на всю країну, на суспільство розповсюджується. Тому ми підтримуємо ЗНО. Однозначно. І ЗНО виконує фактично дійсно ту функцію, яку виконували наші тести. Ми маємо що розуміти? Що тести, все ж таки, що би там не казали, тести ввели об'єктивне оцінювання і прибрали корупцію зі стадії вступу в університету.
Розповідають там історії, яким чином там коруптувати систему. Можливо, це є. Я знаю, що я кожен семестр порівнюю вступників першого року навчання і результати сесії прикладаю до тестів. Я можу сказати, що дуже непогана кореляція тут є. Звичайно, винятки, але кореляція дуже непогана. Тому у мене підстав ЗНО не вірити немає. Але <clears throat> чи можемо ми ввести, скажімо, наші тести назад? Я думаю, що це не потрібно робити, тому що якщо ми будемо наполягати і, припустимо, міністерство прислухається до нас, і ми введемо наші тести. Це значить, що інші університети, це значить, що ми створюємо прецедент. Інші університети також можуть бути просити міністерство про дозвіл і надавати їм свої вступні, проводити свої вступні іспити. Ми впевнені в Могилянській академії, що тут корупції не буде. Чи впевнені ми за інші університети? Ні. Це відступ від філософії університету. Студент має бачити викладача, має бути присутній в аудиторії і має обговорювати якісь певні матеріали. <clears throat> Заочна освіта не сприяє цьому. І дійсно заочна освіта, є багато заочників розумних, нормальних і дуже грамотних людей, але в середньому заочна освіта, на мій погляд, вона не дає такого якісного результату, як очна освіта. Коли я йшов з четвертого корпусу в бібліотеку, то закрили після шостої, закрили, і охоронник стоїть і каже, не пущу. Я кажу, ну як не пущу? Ну я на хвилину запізнився, я не пущу, вказівки немає. Я кажу, я ж президент, пустіть, ну тоді він побіг за ключем, відкрив. Але, ну, звичайно, студенти не президенти, і ну, поки що, і приходиться входити. Не знаю, довідаюсь, не можу нічого сказати. Можливо, там логіка якась є, а можливо, її немає. Ми ні на кого не виходили, нікого не просили. Нам потрібно зрозуміти, чи ми можемо впоратися. Це величезна споруда, все ж таки. На цю споруду потрібно гроші, величезна сума грошей. Якщо навіть, скажімо, гіпотетично, скажімо, нам його передадуть, <clears throat> і у нас немає грошей, то це ніякого позитиву немає. Щось з гостинним двором потрібно робити, тому що якщо ви будете проходити, вчора там вітер був, і там просто зриває там дах, то і, ну, реально може злетіти там той дах і людей просто пошкодити. Що там може бути? Наше бачення таке, що <clears throat> це власність, яка має використовуватися подвійного призначення. Перш за все, це має бути будівлі, які допомагають виконанні місії Києво-Могилянської академії, але це також будівлі, якими мають користуватися київська спільнота, тобто населення Києва. Це можуть бути якісь галереї, це можуть бути виставкові зали, це може бути, можливо, якісь психологічні центри психологічної підготовки. Це, можливо, будуть якісь курси на кшталт, скажімо, Гьоте-інституту чи Британської ради чи Французького інституту. Тобто там багато може бути використання, там є дійсно місце, де розмістити таке це. Тобто подвійне призначення.
Ця будівля має бути на службі і київської спільноти, київської громади, і Києво-Могилянської академії. Могилянка стає кращою. І ми дійсно, я щиро, ми всі дуже вдячні нашим першим випускникам, які створили цей імідж Могилянки, позитивний імідж Могилянки. Тому що без, скажімо, випускників, а кого оцінюють? Оцінюють, звичайно, випускників. А Могилянка не була би такою, якою є зараз. Але я впевнений, що тих студентів, які зараз випускаються, рівень їх високий, можливо, в деяких випадках і вищий, ніж, скажімо, з об'єктивних причин. І Могилянка на 100% я можу запевнити так.
Добре, дякую.